Вінницький апеляційний суд відмовив у визнанні права власності на незаконно зведену базу відпочинку біля Черепашинецького кар'єру. Приміщення кафе-бару та допоміжні споруди загальною площею триста три метри квадратних чоловік звів самочинно та у дві тисячі двадцять другому році набув права власності на них у судовому порядку. Позов чоловіка задовільнив Калинівський районний суд. Проте він не надав суду дозвільних документів на будівництво та належних документів на користування земельною ділянкою, цільове призначення якої є обслуговування промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики й оборони. Крім того, у матеріалах справи немає висновків компетентних органів про додержання архітектурних, екологічних, санітарних, протипожежних та інших норм під час будівництва. Зокрема, експлуатація закладу громадського харчування може бути небезпечною для життя та здоров'я людей.
Дана земельна ділянка, як на якій здійснено будівництво було особою, вона не перебувала у його власності або законному користуванні. Як було встановлено з матеріалів справи, дана земельна ділянка знаходила, перебуває, відноситься, вірніше, до земельних ділянок промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони. І, відповідно, особа, яка звернулася із визнанням права власності на самочинне будівництво, не мала права там зводити це будівництво і, не, відповідно, не може набути права власності на це самочинне будівництво. Суд першої інстанції, розглядаючи справу, не звернув уваги на зазначені обставини, не звернув уваги на те, що в матеріалах справи були відсутні докази належності, належної відповідності цього будівництва архітектурним нормам, санітарним, технічним нормам. Тобто суд першої інстанції захистив право, яке в особи не існувало і не виникло. Відповідно, було скасовано таке рішення суду першої інстанції і ухвалено нове про відмову у задоволенні позову.